Всеукраїнську акцію “Голос дітей” провели у Тернополі 4 червня з нагоди Дня вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Цього дня на деревах на Майдані Волі розвісили дзвіночки, як символ голосів вбитих маленьких українців. Кожен факт вбивства та поранення українських дітей, сексуального насильства над ними, їх депортація та примусове переміщення Росією є свідченням злочинів проти людяності та геноциду українського народу.
Станом на 4 червня по порталу «Діти» є такі дані, що 550 дітей загинуло. І тому сьогодні ми прийшли вшанувати кожного із них і віддати свою шану кожній із тих дітей, які загинули.
Ще понад 1300 дітей від початку повномасштабної війни отримали поранення, 2021 зникли безвісти, понад 19 тисяч депортовані та примусово переміщені.
Діти – наше майбутнє, і це майбутнє України. І ми маємо пам'ятати, якою ціною нам дістається перемога.
Злочини проти українських дітей і народу не мають терміну давності, і Росія обов'язково понесе за них відповідальність, переконані тернополяни, які прийшли на акцію. Не забудемо жодне забране життя та збережемо світлу пам'ять про кожну дитину.
Діти – це ті, хто не мав би рости в час війни, вони би не повинні бачити всі ці жахи, які зараз відбуваються. Також ми повинні вшановувати пам'ять діток, і ми повинні це пам'ятати, щоб в майбутньому не допускати це, і щоб наші дітки в майбутньому пам'ятали ці події, і щоб більше вони не повторювались.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.